При виконанні завдань для захисту українських земель наші воїни завжди мають залишатись максимально непомітними. Саме тому зараз в приміщенні бібліотеки Кам'янець-Подільського ліцею проходять непритаманні для мирного часу майстер-класи. Майстер-класи з плетіння каверів нашоломників. Нашоломники – це один з найпростіших та найпоширеніших елементів маскування, що покриває голову бійців та приховує від ворога. Вони дозволяють військовим одночасно бути і зеленню, і листям, і навіть снігом у зимову пору. Робота по плетінню дуже кропітка і вимагає витримки та уважності. Але це не лякає наших майстрів, бо вони знають, що їхні вироби мають захистити наших військових. До своєї роботи вихованці ліцею ставляться дуже відповідально, з великою любов'ю, вдячністю та пошаною до наших захисників. Спочатку обирається колір стрічки під пору року. Далі ниточки та стрічки вплітаються на кожен вузлик сітки. Приплітаючи кожен ряд, учні уважно перевіряють, щоб не було прогалин. В готову сітку вплітається резинка і виріб готовий до використання. Цей елемент маскування передають бійцям на передову. Кожен з нас має усвідомити, що лише разом ми переможемо.